Всім доброго здоров'я! Сьогодні шосте червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, забезпечує надійну роботу обладнання, проводить підготовчі роботи для того, щоб забезпечити надійну роботу в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Міжнародні експерти підтверджують, що всі критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС проводилося інспекційне обстеження Держатомрегулювання. Роботу проводили фахівці Держатомрегулювання за участю фахівців Державного науково-технічного центру. Проводились обходи, огляди з метою перевірки виконання ліцензійних умов філії В П Хмельницької АЕС. За результатами оформлено звітні документи, всі ліцензійні вимоги виконуються без зауважень. Я дякую колективу Хмельницької АЕС за плідну роботу, колективну роботу. Надалі працюємо задля забезпечення безпеки роботи ядерного об'єкту. Персонал Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку нашим захисникам. Так, на тижні, що минає, було передано повнопривідний автомобіль для чоловіка працівниці загону воєнізованої охорони. Автомобіль було доукомплектовано зарядною станцією, а також Starlink. Це все завдячуючи зусиллям спілки молоді, також всього колективу. Окрім того, за кошти кожного з працівників Хмельницької АЕС було закуплено і передано матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж два і п'ять десятих мільйонів гривень. Це зарядні станції, військове обладнання, автомобільні шини, радіостанції, приціли і багато всього іншого. Дякую кожному. Працюємо задля перемоги, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!